Гарячі обіди, які готують у власній сучасній їдальні, нарешті стали реальністю для Білоцерківського академічного ліцею гімназії №18. Тепер тут є обідня зала на 160 осіб та приміщення для приготування їжі. Понад 60 років ця школа не мала їдальні, і значення цієї події по-справжньому, мабуть, зможуть зрозуміти лише колектив цієї школи.
Це неймовірно. Ми так довго цього чекали, ми так всі разом працювали для того, щоб нарешті гаряче харчування стало правдивою історією. 18-та школа, ліцей має свій харчоблок і сам готує собі їжу. 63-го року побудови заклад, жодного дня у нас не було гарячого харчування. У нас були буфети, у нас був кейтеринг, ми дуже довгий час ходили в ресторан, але от зараз ми вже не переміщуємося, харчуємося в одному приміщенні.
Як вам ваші враження?
Смачно. Смачно, класно. Ми цього чекали.
Приміщення їдальні збудовано за сучасними вимогами і має все необхідне, аби приготувати дітям якісні та корисні обіди. Тут є гарячий цех, де розміщені конвекційні печі, овочевий та м'ясо-рибний цех, приміщення з холодильними кімнатами, комора для сухих продуктів, посудомийні машини, стерилізатор для яєць, блендери, тістоміси. Є і кімната відпочинку для персоналу з душовою. Є все сучасне і нове.
Ми прекрасно, як влада, розуміючи, що від харчування залежить здоров'я людей, направили свої зусилля на те, щоб саме зробити тут їдальню. І сьогодні історична подія, цей заклад сьогодні запрацював. Перші дітки сьогодні отримують харчування повноцінне, це перше, друге, третє. Вартість будівництва в нас склала самого їдальні 19 мільйонів, біля 6 мільйонів це харчоблок, саме забезпечення. Фактично за ці кошти ми змогли зробити такий заклад. Процес проходження продуктів, тобто нема пересікання готової продукції і сировини, тобто фактично працює система ХАСП, що дуже важливо, ми сьогодні без нього не могли працювати. Приємно, що сьогодні така подія в нас є в місті.
Це наша багаторічна була мрія. Ми розуміємо, що дитина цілий день перебуває в школі, і вона повинна поїсти гарячого, бути здоровою. І вона от сьогодні реалізувалася.
Виділили кошти на їдальню з місцевого бюджету.
Будівництво — це нове зовсім будівництво, це не реконструкція, не капітальний будинок. Дотримали всі норми, які є згідно ДБН. Тому що це ми будемо брати і підйомник, і система вентиляції, яка потрібна п'ятикратна, тут є, і є підвальне приміщення.
Тож бажаємо дітям смачного у стінах нової власної їдальні.